Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Чоловічі у нас будуть бренду Crivit та Livergy. Такі йдуть у нас моделі своїми фірмовими коробками. Чоловічих у нас буде 15 пар кросівок, розміри від 41 по 46. Такі ще йдуть спортивні модельки з дихаючою підошвою. Дві пари буде у нас черевиків замшеві, у них дуже хороша якість та матеріал. Їх буде дві пари розміру 45 та розміру 42. Така у них іде підошва з маленьким каблучком. Жіночі кросівки бренду Esmara та Crivit. Такі йдуть моделі трекінгові. Теж йдуть своїми фірмовими упаковками, коробочками. Жіночих пар у нас буде 18 від розміру 37 по 41. Загальна кількість буде 35 пар. Вартість такого лоту 17 710 грн. Собівартість однієї пари кросівок всього 506 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки та слідкуйте за новинками. Всім гарного дня!